Оце у нас модель молекули чадного газу. Формула її С О. Тобто складається молекула з одного атома карбону С і з одного атома оксигену О. Наступна у нас модель молекули вуглекислого газу. Формула С О два. Тобто складається з одного атома карбону, це є С, ось С, і двох атомів О два, двох атомів оксигену. Далі у нас модель молекули метану. Формула молекули метану С H чотири. Тобто одне С, це один атом карбону і аж чотири атоми гідрогену, бо H чотири. Це є модель атома метану. Далі молекула кисню складається з двох атомів кисню. Формула в неї О два. І ось, значить, у нас є два атоми оксигену. О два. Далі у нас модель молекули озону. Ось. Формула О три. Тобто три атоми оксигену об'єдналися і створилася молекула озону. І ось вона у нас. Три атома оксигену – це є озон. А два атома оксигену – це є кисень, молекула кисню. А три атома оксигену, як об'єднуються, то створюється газ озон. І ось оце в нас модель молекули води. Формула води H два О. Тобто два атоми гідрогену і один атом оксигену. H два, два атоми гідрогену, бо H два, і один атом оксигену. О один. Ось, О, просто. І дивимося, яка речовина в нас є складною, а яка простою. Ті, які складаються з двох різних кольорів, це є складні речовини, бо це є два різних види Атомів. А які складаються з одного кольору, то це прості речовини. Значить, простих речовин у нас є тільки дві. Ось ця кисень, вона складається тільки з О два, тільки з одного оксигену. І озон теж складається тільки з оксигену. Просто тут три атома оксигену об'єдналися, тут два. А всі інші є складними речовинами. Бачите, вони двохколірні і складаються з кількох видів атомів. Тобто тут є гідроген і оксиген у воді. У молекулі метану є карбон і гідроген. Чадний газ складається з карбону і оксигену. І так само з карбону і оксигену, але вже з двох атомів оксигену складається вуглекислий газ. Тому це складні речовини. А ці, які з одного виду атомів складаються, це прості речовини. Ось.